Від Міністерства оборони подяка, від міської влади – звільнення. Екс-очільник департаменту містобудування і земельних відносин Анатолій Жук був одним із ініціаторів проєктування будинків для військових на території Сум. Говорить, попри звільнення, його мета, щоб житло для військових набуло статусу державної програми. Все решта на совісті його опонентів.
Оглянувши хід капітальної відбудови військового містечка і схваливши ініціативу передачі машин для потреб АТО, заступник міністра оборони України згадав іще одну ініціативу, на цей раз сумських волонтерів. Сама ідея виникла в Сумському департаменті містобудування за керівництва Анатолія Жука. Тоді посадовці вирішили віддати землю, що була в користуванні департаменту, під зведення житла для військових. Проект за власні кошти розробила сумська фірма і подарувала його Міноборони.
Сумские волонтеры, я бы сказал, инициировали передачу подарить Министерству обороны проекты дома на 45 и на 90 квартир, которые мы презентовали президенту Украины, когда президент Украины был в Министерстве обороны и знакомился с результатами деятельности волонтерского десанта Министерства обороны. Как раз эти дома мы хотим сделать типовими будинками для службового житла військовослужбовців, які могли б будуватись на землях оборони з подальшим використанням як службове житло передавати нашим військовим, які проходять службу в Збройних силах. Хочу подякувати волонтерам всієї України і Сумщини, зокрема, які допомагають нам зміцнювати обороноздатність країни.
Сумські ж ініціатори ідеї кажуть, підтримки міської влади не мають.
Ми бачимо, яка підтримка є керманичів міста. Це і моє звільнення в першу чергу, але сьогодні вже всі крапки над «і» стоять. Адреса будівництва – це вулиця 4 Продольна, площа земельної ділянки 44, 0,44 га. Там будується 130-квартирний будинок. На даний час побудовано більше трьох поверхів. Міська влада віднеслася до цього, ну, якось незрозуміло ні для кого. Вони коментували, що взагалі Міністерство оборони ніякого відношення не має, що це все неправда, що не було ніякої презентації ні у президента, що ніхто з Міністерства оборони не знає про це будівництво, що ніколи в житті ніхто не отримає там ні один військовослужбовець.
Анатолій Жук впевнений, сумський житловий проект має завершитись наданням йому статусу державної програми, яка й профінансує закупівлю цих квартир. А його департамент, у свою чергу, зробив перший вагомий крок.
Той відсоток квартир, який мав би отримати департамент, тобто наші працівники, ми вже їх і так віддали на Сумську міську раду з нашою пропозицією віддати воїнам АТО. А все, що залежить від державної програми, то, вибачте, на це я не впливаю. Але сьогодні був відповідно фаховий коментар, відповідно замміністра оборони.
У Міноборони проект опрацьовують юридично, визначають процедуру будівництва, введення будинків в експлуатацію і розподіл квартир між військовослужбовцями. Та головне, не сумніваються, державна програма житла для учасників АТО має бути реалізована.